В принципі, я згоден, що голити голову ну не жіноча це справа. З іншого боку, справжню красу неможливо зістригти навіть машинкою. Голівудські зірки залишаються без волосся на голові з двох причин: нервовий зрив, ну всім відома Брітні Спірс, або ж роль у кіно, наприклад, Демі Мур чи Наталі Портман. ПОПконвеєр склав топ-5 представниць прекрасної статі, чию красу лисина не те, що не зіпсувала, а й навпаки, відполірувала. Дивимося.
Для багатьох жінок оголити голову рівнозначно, що й інтимну частину тіла. Але не для знаменитостей, які готові на будь-які експерименти, аби лише привернути до себе увагу. Більше того, якщо мова йде про головну роль у фільмі, а отже про привабливі гонорари, сумнівів ніяких. Тим і заспокоювала себе акторка Демі Мур, коли їй довелося побритись наголо прямо перед об'єктивами камер у фільмі «Солдат Джейн». В середині 90-х зважитись на такий сміливий вчинок акторці швидше за все допоміг її колишній чоловік Брюс Вілліс. Міцний горішок Голлівуду вже тоді був лисим, тому легко міг поділитись досвідом з коханою. Позбулась власного волосся і Наталі Портман під час зйомок фільму «В означає вендетта». Зірка ані трохи не пошкодувала про різку зміну іміджу і навіть зізнається, що частенько сумує за відсутністю шевелюри на голові. Це дуже зручно, зовсім не треба перейматись, чи в порядку твоя зачіска.
Staggering number to even think of, and it's something that is within our capacity to change.
А ще вартувало мені вийти на люди, як вся увага була прикута лише до мене.
So we have.
Американська модель Ембер Роуз вважає лисину не вимушеною жертвою заради зйомок, а стилем життя. Саме своїй оголеній голові дівчина завдячує кар'єрою. Амбер, яка нещодавно разом зі своїм обранцем-репером Візом Каліфою народила первінця, не зраджувала своєму лисому образу навіть під час вагітності. Що ж стосується співачок, то тут, безперечно, найбільшої уваги заслуговує Брітні Спірс. Її рішення побритись наголо сколихнуло весь шоу-бізнесовий світ. У мене було чимало проблем: алкоголь, розлучення, судові процеси, заборона бачити своїх дітей. Мені було дуже важко, тому і постраждав мій зовнішній вигляд. Зараз все добре. А ось екстравагантна Леді Гага, хоч і не обділена сміливістю і неординарністю від природи, проте поголитись налисо все ж не наважилась. І хоч співачка з'являлась на сцені без волосся, то лише завдяки спеціальній перуці, що створила ефект лисини її голові.